Ну вон же она сидит в жутких розочках. Слушай, она мне передала письмо для Самохвалова. Я сейчас случайно наткнулась на него на столе.
Космічна швидкість поширення пліток у службовому романі вражає, однак у житті перемивання кісточок буває не менш небезпечне. І справа навіть не у репутації. Через неправдиві чутки можна реально втратити роботу. Світлана це відчула на собі. Усе почалося із дзвінка однокласниці, яка працювала у фірмі конкурентів. Розмова абсолютно не стосувалася роботи. Дівчата домовлялися про спільну вечірку, хто що купує і кого запросити. Запитання керівника на другий день, чому це вона збирається йти з компанії без попередження, її відверто здивувало.
И пришлось очень долго объяснять, что на самом деле ничего здесь как бы не было, никаких подоплёков, ничего, просто как бы каким-то образом перетрансформировали обычный разговор в какую-то сенсацию.
А потім від чоловіка дізналася, що, виявляється, у неї роман зі співробітником. За кілька тижнів на фірмі оголосили про скорочення. Світлана до списку звільнених не потрапила. Однак зрозуміла, її колеги просто боялися втратити роботу і намагалися зробити усе, аби вона пішла сама.
Это когда целенаправленно выживается какой-либо член коллектива. И тогда о нем сплетни распространяются целенаправленно, для того, чтобы довести человека до состояния, когда он сам захочет уйти из данного коллектива.
Мішенню в такій ситуації зазвичай стає той, хто прийшов останній, або ж той, кому заздрять. Психологи радять не давати приводів для зайвих розмов, не розповідати про своє особисте життя і не переказувати пліток, які ходять про інших. А з інформаторами чи то по-народному стукачами намагайтеся спілкуватися суто по роботі якомога коректніше. Про будь-які ваші емоційні випади все одно дізнається керівництво. Не варто заздрити і стрімкій кар'єрі пліткаря, кажуть працівники рекрутингового агентства. Справжнього успіху він усе одно не досягне.
Они удобные, они полезные, они выполняют свою грязную роль носителя черного, но если действительно руководитель будет выбирать соратника, которому он будет доверять и на которого будет полагаться, то, естественно, этот человек не попадет в это число.
Хоча, за спостереженнями рекрутерів, співробітник, про якого найбільше пересудів у колективі, швидше потрапляє на очі керівництву, ніж колега тихоня. Його помічають і пропонують підвищення. Тож не особливо переймайтеся, якщо опинилися у центрі пліток. Це вам на руку. Ілона Ковч, Максим Масленіков. Новини UBR.